Ну що, настелив півтюка сіна лугового барбосикам. Балуються, бігають в сіні. Ну ці дуже акуратні. Ці отак тупо в той куточок ходять в туалет. Дуже акуратні, чистоплотні поросятка. Це, щоб ви розуміли, у них добу не чищено. І весь навоз отам. Сьогодні я з роботи приїхав і не чистив. Буду вже завтра чистити. А вчора ввечері. Я і вчора ввечері не чистив, вже 2 доби не чищено. Як можете бачити, весь навоз отам от. Корм є. Водичка є. Отакі от справи. Ну нічого, нормально. Хоч і 10 градусів тепла, але ж сарайчик, сарайчик, халабутка халабуткою, але свинки, як можете бачити, ростуть прекрасно.